Ну що, автоаукціони Германія. Куплений у нас очередний апарат на аукціоні в Германії. От, їду зараз забирати його. Мені десь кілометрів 60, тут він рядышком, якраз площадочка возле мене недалеко. От, приїду, покажу. Це такий якби апарат дешевенький, там бюджетний. От, куплений був на аукціоні десь дня 4-5 назад. От, вчора прийшло одобрення, що можна вже сьогодні їхати забирати його. Ну, машина капсула времени, 160 пробега, сервісована, 148 последняя сервиска по книжке, все стоїть отметочка, все нормально. Вся в родной краске, один власник, два комплекта резины, ну, як положено. То есть це вона для України, під розмитнення, там 1,6 бензинчик. Як ви думаєте, що за апарат? Поставте зараз на паузу і напишіть комент. От. Ну, машина достойна, хороша, конечно, для українського ринку. Для Германії вже вона старенька. Так що вона, в принципі, з техосмотром, з усім. Можна і по Германії їздити. От, так що, кому інтересно аукціончики, в кінці відео я розкажу, що це таке аукціони в Германії, як на їх зайти, як купляти там машини. <clears throat> Так що додивіться відео до кінця. Лайки, підписка з вас. А ми будемо зараз їхати. Так, що у нас тут виходить? Нам осталось 17 кілометрів і, ну, тут у нас красне є, да, пробка, стоїмо в пробці на під'їзді. Що хотів ще сказати? <clears throat> Машину продає в Volkswagen Center. Це, я вам так скажу, не просто так, це серйозна організація. Так що їдемо, їдемо. Їдемо, і я думаю, ще нам осталось. Ну, показує 25 минут. От, і ми на під'їзді. І мені інтересно, що ж там за машина. Приїдемо, зараз побачимо, вже там Назар, який їде з прицепом, забирати її, ну, доставить мені. От. Десь буде в 9:20, чуть теж, каже, я так поняв, пробку, мабуть, десь він став. І этот опаздує. Ну, нічого страшного. Время є, подождем. Все нормально. Ну, так що так от всім ждем, ждем. Так, тут поломка, щось фура поламалася, стала на підйомі якраз. Ще повозик, ще й скамейка. Та ти що, такого бути не може, щоб це Сканія поламалась. Ви вірите, щоб Сканія поламалась? Нова. Ну, вона там, не знаю, від 20-го года, я так понял. Ну, так і буває теж. Ну що, ми на місці. От такий от автосалон продає, продавав машину на аукціоні. От, і що, я показую, що ми купили. <laughs> От наш апарат. От наш апарат, друзі.
Ну, такий от агрегат. Ну, я його так чуть-чуть тільки що продивився. Ну, машинка реально вся в оригіналі. Чорний цвет. 1,6 бензин, 2002 год. 160 рідного пробега. Вот. Сейчас пойдем брать ключи, заберу. Там он Volkswagen Center за Макдональдсом. Не знаю, видно, нет. Ну, в общем, сейчас покажу. Ну, їхній этот офис. Вот такий от апарат. Я думаю, в Україну він поїде. І там ще він прослужить багато год комусь. Хороший. Я довольний покупкою. То, що було, в принципі, вказано, ну, все на самом деле так и есть по внешнему состоянию. От этих два скола було указано на капоті. І, в принципі, больше нічого. Отакий от пасатик. Більш детально вже покажу зараз його по салону. А, він ще й відкрит. Ах, елки-палки, пойдем ключі забирати сейчас. Так, що, забрав ключики, масло провірив, масло є, зараз будемо делать перший запуск. Ще не заводив його. Так, ну, 160 пробіга родного, ребята. Ось книжечка ще є, зараз все покажу. Так, що він у нас тут? П'ятиступка. Так, ключики ось. Заведеться, ні? Як думаєте? Та ти що? Та ти що? Работає. Работає. Ну, щось, да, десь наче. Ну, хай поробить трошки. Січе внизу, да, це було указано. Чуть-чуть є щось січе. Вот так. Так, в принципе, работает все. Два комплекта резины. Тут літо, ну, літо така вже подуставша трошки. Зима стоїть. На минуточку, що у нас? Ага, тут знятий знак.
Обход сделаем. Мониторим. Вот так вот, вот так вот. Це в нас що це? Ага, ще якийсь тюф був раніше, я понял. Или обслужка, или тюф. Да, тюф от лежить, я бачу. Да, есть. Щось десь чуть-чуть наче. Ну так. Работає, моторчик часики завівся. Отлично работает. И драч. Все, alles gut. Тут работает. Кстати, климат есть даже. Да. Климат, что есть? Подогревы есть. Бачу. Музыка есть. Ну ничего себе. Такий Passat. <laughs> Потолок, в принципе, хороший. Потолок, в принципе, хороший, да. Ну, як то так. Я думаю, хороша покупка. Ціна буде в кінці відео. Зараз ми його загрузимо, привеземо. Я його ще покажу, в принципі. От. Покажу, в принципі, хорошенько. Сразу кажу, ціна це дві хороших покупки в Кауфланді сходити. І от ціна от этой машини. <clears throat> Ну, понятно, в Україну куча затрат ще йде, щоб його доставити, розтаможить, підготовить, поліровка, фари полірнуть надо. Вот эти штучки все зачернить надо красивенько сделать. Його можна сделать реально под оригінал, і він буде в качестве оригінала. Щось десь наче як щось тре, блін, или що-то такого. Чуть-чуть. Ну, в общем, то все подивитися. А так моторчик сам часики работает. Вообще. Исключительно. Вот такий вот агрегат. Ладно, включимося сейчас, як будемо загружати. Вот, сейчас приїде Назар, наберу його, спитаю, де він, бо він казав, чуть опаздує. У нас ось уже прицепчик під'їжджає, будемо грузити його.
Так, що, закинули його на прицеп уже. От, не було времени там снимать всі ці съёмки, заїжджати коли. Так, ну що, ми вже, короче, на місці. Вигрузили, згрузили його з прицепа. От, він грязненький, стояв довго. От, от так от видно, да. Що, походимо, подивимося по кругу його, покажу вам. Давайте сразу такі по салону він іде. Ще тут комплектуха якась там, по-моєму, Trendline или що? Trendline, по-моєму, да. Називається. От. Тут по косякам, тут кнопочка, от бачу, да, тут щось запало, погано працює вона. По косякам. Так, ну два комплекта, я говорив, що два комплекта резины. Тут потолок вроде чистенький. Так, все, сидушки чисті. Ну, понятно, машина не 2020 года. Якісь нюанси, косячки по кузову, може щось присутствує. Даже так тяжеловато аж так, якби відкривається кришка. Так, тут два колеса, что тут ключ есть. Тут у нас, походу, аптечка, я не проверял, если честно. Запаска есть, надо. Вот так вот. Взломал. Взломал. Правильно, бо колеса лежать, что ж ты тянешь? Ай, ладно, я думаю, запаска есть. Одной рукой неудобно. Но я думаю, там запаска есть. Як нам тут нельзя подлізти, короче, рукой. Так, а ну. Есть. Ну, запаска нуляча. Новенькая, она уже там аж мохом взялась. Есть. Знак присутствия, оригинал заводский. Так вот. Что там подкапотное у нас пространство? <clears throat> Так. Подкапотка. Ну, да, эти косяки. Я знаю, вони були на фото, я бачу. Вказані. Все, держить капотик. Так, от бачу по ГРМ. У ГРМ замена була, я так понял, 120 тысяч или что? Или, я так понял, да, 120. Сейчас 160 родного пробега. Масло у нас тут було последнее. Последняя замена была у нас, получается, 25.11 158 тысяч. 5В30. Следующая замена якобы 168 через 10 тысяч. Угу. Ну, вот так вот. Виглядить усе під капотом.
Все так от виглядить. Там понизу сухо вроде бы все. <clears throat> Понизу сухо все вроде бы, да. Эта сторона у нас тоже все хорошо. Спереди, кстати, новые диски стоят тормозные и колодки. Вот. Тоже, что немало радує нас, да? Ну, в общем, там подкапоточка, в принципе, хорошая, мне нравится. Так, не понял. Все, все. Требує полировки. Я думаю, якусь там мінімальну хімчистку. Ну, полировочку по-любому надо сделать. Фари полірнуть. І він буде горіти. Поставить літню резину, може, диски покрасити эти. От. Саме головне, дивіться, які нюанси. От є сервісна книжка. От, пробіг у нас 160 ровно зараз. 160 тисяч. Так, давайте полистаємо сервіску. Так, тут у нас що у нас? 2002 год, май. Я бачу, в 30 тисяч був, він заїжджав обслужуватися. І далі поїхало. Поїхало у нас Volkswagen, обслужувався він до 2006 года, я так понял. Дальше тоже Volkswagen. В 2006 году в 28 тысяч вроде бы. А, не, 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 уже 50, по-моему, 8. По-моему, да. От. Так, тут було от 34 тисячі теж щось, не знаю, заїзд був який-то. 46 тисяч от робили, теж обслужка є, да. Мені просто інтересно, да, машина стара, вже 23 года їй получается. От, но це все є, вона обслуживалась на сервісі. Все сохранилась історія. Ага, ну от, є 102, бачу, тут 63 тисячі, 102, 135, 18 год. 20 год 140 тисяч от заїзд був. І 22 год 148 тисяч був теж отметка. А тут от ще бачу. Не знаю, що тут, може це <clears throat> ну, масло під капотом, бірка висить на последний раз мінімум 158 тисяч. В 24 году. А тут последняя по книжке отметка, 22 год, 148 тысяч. Но я думаю, вот это была последняя. Но тут что-то не дописали, либо не знаю, що вони там не дописали, кілометраж може. В общем. Ну так от сервис, машине 23 года, сервис присутствует, все есть. Така вот, ще й техосмотр есть на нем.
Косячок немає. От тоже ручка. Да, одорвана. Ну, есть нюансы, понятно, що тут от подставали як, карти, да, така тема. От, ну, що тут якби предъявлять, если машине 23 года? Я считаю, за 23 года він і так отлично виглядить і хорошо він зберігся, да, в хорошем состоянии, плюс-мінус. Він весь в родной краске. От. Весь в родні. Весь в родні. Да, требує, конечно, він требує полировочки. Зачернить от эти всі молдинги. І я думаю, він ще буде їздити і їздити. Обслужить. Обслужить, і буде він їздити ще. Долго-долго времени. Так що отак от, друзья. Отакого апарата купили на аукціоні в Германії. Ціна його, як я казав, ценник його 450 євро. Сейчас, як получится, я прикреплю фоточку там. От, з ценником. 450 євро, отакий пасатик. Я думаю, не знаю. Да, понятно, в Україну він сейчас 80 тисяч растаможка, 1000 євро доставка. Плюс вложить в нього надо якусь тоже, да, долю денег, часть там, от, денег обслужить. Подивитися, там ще може нюансики є якісь. От. Масла, фільтра, это все надо поменять для себе. Полировка, хімчистка. От. Він буде продаватися в Україні. В Україні. От. Кому интересно, можете мені написати в личку. От. Либо под видео напишіть. Контакты мои, в принципе, в описании всегда есть там под видео, либо на канал зайдите в описание, там мои контакты есть. От. Буде він більше всього, що після Пасхи відправлятися в Україну. І там уже буде з ним происходить подготовительный процесс, так сказать, по поводу внешки.